От Луки Святого Євангелія чтеніє.
Слава Тебі, Господи.
Воньмім. Того часу Ісус навчав у одній із синагог у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: Жінко, ти звільнена від недуги твоєї. І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: 6 день є, коли маєте працювати, тоді приходьте й оздоровляйтесь, а не в день суботній. Господь у відповідь сказав до нього: Лицеміри, хіба кожний із вас не відв'язує у суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? А цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось 18 років, чи не треба було від цього вузла звільнити у день суботній? І як він говорив це, усі противники його засоромились, а увесь народ радів усім славним учинкам, які він робив.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Євангелист Лука завжди дуже образний. Він би, думаю, дуже добре писав сценарій якихось п'єс, тому що дуже уважний до деталей, і коли читаємо це Євангеліє, то мимоволі у нас складається у сцені, вірніше, у голові складається сцена те, чого ми чуємо. Кожен має свою роль, де кожен має свої репліки, і де дуже добре змальовано також кожен жест, кожне слово, як воно має звучати, як все має відбуватися. І сьогоднішній євангельський уривок мені пригадав одну жінку, яку я знав добре ще із мого дитинства, і думаю, що її знали все село. Тому що Важко не помічати людей, котрі мають певні зовнішні дефекти тілесні, фізичні, і це дуже великі. Ну, важко не помітити жінку скорчену, скривлену. І от в нашому селі була одна така жінка, котра від ніг одразу в області попереку була повністю зігнута. Вона ходила на маленьких милицях, тому що завжди ходила лише зігнутою, я її інакше не пам'ятав. І вона завжди любила говорити, особливо з дітьми. Ми гралися, бігали по вулиці і вже десь навіть її уникали, бо коли починала говорити, то це як мінімум на півгодини. Дуже, дуже приємна була жінка, дуже любила розмовляти, але ми десь її уникали, бо вона кожного разу кликала до себе. Хотіла хоч трошки розгледіти тебе. Не просто говорити, але кликала до себе підійти ближче, щоби трошки тебе бачити. Якщо була можливість, то завжди просила також сісти, бо тоді могла дивитися в обличчя. Інакше не виходило. Вона не могла підняти голови і не могла говорити так, як ми з вами звикли, дивлячися один на одного. І от коли вона розповідала історію своєї хвороби, вона це любила розповідати, то було ясно, що свою недугу вона має із такої життєвої трагедії, бо поховала свого сина разом із цілою сім'єю, тобто вже із своїм онуком і своїм чоловіком, вони всі загинули в автокатастрофі. І от каже, коли лише я почула цю новину, одразу це й сталося. Я скривилася і відтоді більше не випросталася ніколи. Вона любила це розповідати нам, дітям, і вже тоді ми розуміли, що в житті не все так легко і просто, але також ця жінка мала дуже велику, глибоку віру. Вона відвідувала церкву і також говорила про це з нами, з дітьми на вулиці. Говорила про Бога і любила так жартувати, що тепер я нікого майже не можу побачити, але з неба я буду краще бачити за других, бо я скривлена. Ніколи не забуду собі цих епізодів, пов'язаних із цією жінкою, але приходять мені, дорогі брати і сестри, ці образи із дитинства не просто так. Бо сьогодні чуємо про жінку, котра є в синагозі. Жінка в синагогу не мусила ходити. Це не було обов'язком жінки. Це був обов'язок кожного юдея-чоловіка щосуботи. А тут чуємо, що вона приходить.
І що може уже вразити наше серце, каже євангелист Лука, Ісус Христос її побачив, покликав її і почав до неї промовляти. Ці три дієслова. Побачив, покликав і почав з нею говорити. Ми не знаємо, чому ця жінка мала таку хворобу вже 18 років. У давньому часі, в час Ісуса Христа, все виправдовували одним лише, що це дух нечистий тримав її скорченою, але ясно, що діагнозу ми знати не можемо і причини цієї хвороби. Але те, дорогі брати і сестри, про що можемо догадуватися, що ця жінка не першу суботу приходила в синагогу. І лише Ісус Христос був той, котрий її зауважив, побачив. І коли євангелист каже нам, що Він кличе її до себе, то нам ясно, що Ісус Христос кличе її на середину, бо Він якраз проповідував, щоб всі бачили. А жінки зазвичай мали своє місце в кінці синагоги, і вона має пройти через цілу синагогу так, щоб всі її бачили. І певно, що не могли не знати цієї жінки. Певно, що хтось, можливо, знав і історію її життя, історію її хвороби. Але Ісус Христос перший, котрий її зауважує, кличе до себе і починає з нею говорити. І може, ця жінка вже не один рік ходила до синагоги, щоби її бідою хоч хтось зацікавився. Може, щоби їй допоміг хоча б в елементарних речах, хоча б хтось із тих самих, що ходили до синагоги. Не перший рік, мабуть, ходила до синагоги, щоби чути Слово Боже, і нарешті почула це Слово Боже, котре її зцілило. Якщо пригадуєте, дорогі брати і сестри, коли ми були дітьми, думаю, що це зустрічається і в наш час, коли група дітей, які граються, їм хтось один не подобається, і вони не хочуть з ним гратися, то вони так і домовляються: давай ми не будемо на нього звертати уваги. Він буде підходити, буде хотіти з нами гратися, а ми просто будемо мовчати. Одно із найгірших покарань, котре можуть видумати вже маленькі діти, це ігнорувати когось. Я собі думаю, що ця жінка сьогоднішнього Євангелія так себе у тій синагозі відчувала. І була там, і там, певно, що мали бути її близькі, якщо не родичі, то сусіди.
Але вона відчувалася там повністю самотньою, неприйнятою. Але все ж таки не переставала ходити до того моменту, доки не почула Слово Боже, котре її зцілило. Бо дивіться, дорогі брати і сестри, Євангеліє нам говорить про фізично скорчену жінку. І вона зцілена. Але в сьогоднішньому уривку є ще одна скривленість. Ще одна хиба, але уже духовна. Начальника синагоги, котрий одразу після цього чуда, немов сліпий чоловік, говорить, що маєте 6 днів, чому треба в суботу приходити і оздоровлюватися. Ісус Христос єдиний, котрий заступається за цю жінку. І з цього також можемо робити висновок, що, певно, вже нікого не мала там у тій синагозі близького, котрий би міг хоча б слово за неї сказати. Ісус Христос за неї заступається, кажучи, виявляючи лицемірство усього того зібрання, і каже, ви вола відв'язуєте, осла відв'язуєте, бо треба його напоїти і в день суботній. Хоча і це теж свого роду робота, і її в суботу також не треба би робити. Але ви цього вола осла більше шануєте, як зараз цю дочку Авраама. І Ісус Христос так наголошує на цій назві, на цій фразі, що вона також походить із вибраного народу. Вона дочка Авраама. Вона не просто там собі, вибачте, як можемо сказати, інвалід. Але дочка Авраама, незважаючи на то, яку хворобу мала, яке становище у своєму житті переживала. Ось, дорогі брати і сестри, ми всі, думаю, приходимо у храм, бо синагога – це було сакральне місце. Ми всі приходимо у храм, тому що свого роду і ми кожного разу переживаємо самотність. Нам також важливо бути поміж віруючими, бути у спільноті вірних, приходячи сюди, щоби нас зауважив Бог, щоби ми почули Слово Боже, котре нас зцілює. Але також, щоби тут ми бачили один одного. Спільнота має основу в тому, що один одному вміють допомогти, почути, вислухати. І деколи ці елементарні речі вже є зцілюючими, і ми свого життя дуже добре це знаємо. То дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми не були скривлені духовно, бо, бачите, цей начальник синагоги дуже добре знає заповіді і закон Божий. Але важливо пам'ятати, що християнство не полягає на тому, щоб ми виконали всі заповіді. Християнство не полягає на тому, щоб ми були праведні.
Але християнство полягає на тому, щоби ми бачили людину, котрій самотньо. Знаєте, бувають нестерпні труднощі у нашому житті, але найгірше – це щось переживати самому. Коли хтось є з тобою, зовсім виглядає інакше. То, думаю, сьогоднішня неділя має нам на це поставити великий наголос, що нема сенсу, якщо я приходжу в церкву, а в своєму житті не бачу того, хто має потребу і маю можливість допомогти. Каже апостол Павло сьогодні Ефесянам, кріпіться в Христі Ісусі. Ми стоїмо на порозі свят різдвяних, котрі завжди мають таку тональність спільноти. Будемо все більше і більше бачитися своїми близькими, переживати цей час Різдва, новорічних свят разом. І дуже важливо, щоб цілий цей місяць, грудень, кінець року, ми собі добре зробили висновки на рахунок того, чи бачу я потребу другого, як можу допомогти, чи кожного разу я це використовую. Бо для чого тоді приходжу у храм? Дуже часто, знаєте, із храму виходять люди, котрі лише осуджують того, хто стоїв поруч, того, кого вони вже теж добре знають із життя. Замість того, щоб пам'ятати, і це також син Авраама, це дочка Авраама. І я не маю права бути скривлений духовно. Я не маю права осуджувати грішника. Осуджувати гріх, але ніколи особу. І завжди дивімося, дорогі брати і сестри, справді, як можемо в елементарних речах, але почути, побути поряд, допомогти. Бо це є те, що нас зцілює, це те, що зцілює протягом цих різдвяних свят, і це має бути у нас, у наших родинах, у наших домівках, в наших домах буквально, можливо, поміж колом наших сусідів і з усіма тими людьми, з якими стикаємося. Бо життя багато речей може в людини забрати. Але найбільша трагедія, коли між християнами дияволу вдається забрати нас один у одного, поділити людей. Бо це тоді справжня скривленість духовна. Амінь. Слава Ісусу Христу!